Мене звати Ігор, моль чорна.
То, по-перше, не треба орієнтуватися на Інстаграм. Тренер бере з собою на персоналку дві особи, три особи, чотири особи. Це вже груповуха яка.
Тренування буде, ну таке, трошки по піхві, я б сказав.
Всі ми обслужуючий персонал для наших підопічних. Ну це срань.
Моя задача не те, щоб вони навчились тренуватись самі. Моя задача показати їм, що без мене вони не зможуть.
Абсолютно правильно. Вони ніколи не скажуть про травичку, порошки і все таке інше, які там нюхаються, втираються. Вот в этом, понимаешь, весь вот этот вот бізнес. От скажи мені, ти голодував?
Щось таке. Та з тобою поголодуєш.
Мене більше бентежить, коли один тренер бере з собою на персоналку дві особи, три особи, чотири особи. Це вже груповуха якась, знаєш. А в груповухі ти знаєш, що завжди можна що зробити?
Да.
Сачкануть.
Не знаю. Ну, насправді в мене в залі та сама історія, я тобі розповідав про це не одного разу, коли це бюджетний зал, питань немає, все до цього. Але коли тренер бере, як ти кажеш, дві особи, три особи, п'ять осіб, я не знаю, може навіть 10 було в якийсь момент.
Ну це срань.
А тут питання, це про гроші чи це про тренування?
Ні, це про гроші.
Бо тут немає тренування. Коли хтось чекає, поки виконає вправу інша людина, поки цей бог тренерів фітнесу підійде до нього, подивиться, ну, як мінімум він охолоне по м'язам, да, як мінімум, відпочине більше, ніж потрібно, і тренування буде, ну, таке, трошки по піхві, я б сказав.
Ну, як мінімум. <laughs> Як ти лагідно сказав.
Українською мовою це лагідно, да? Тому, відповідно, дивишся на цих людей, і коли вони себе називають тренерами, я їх називаю, мабуть, інструкторами групових програм. Тільки групово-індивідуальних якихось програм. Бо це бігання по залу, це щось...
Ні. Це не те. Справа в тому, що цим страждають інструктори, будемо так говорити, інструктори, які щось зробили от сію секунду.
Да?
Да? Він отримав якийсь сертифікат, да, і він собі набиває клієнтуру, скажімо так.
Угу.
Да? Набиває клієнтуру, і він хоче заробити. Є позиція залів, які принципово такого не дозволяють робити. Молодці.
Да?
Але є зали, де байдуже, скільки людей буде тренуватися у цього тренера, бо він їм віддає свої відсотки від цих людей. Розумієш? Звідки? Якби не було, якби оці подопічні, які прийшли на тренування, сказали, ти що, з глузду з'їхав? Я не буду цього робити.
Я купив тебе, да?
Угу.
Всі ми обслужуючий персонал для наших підопічних.
Це факт.
Ми обслужуючий персонал, і я обслужуючий персонал. Коли до мене людина приходить на супроводження, я стаю обслужуючим персоналом. І моє завдання знати, що він поїв, що він попив, як він попісяв, як він покакав. Це головне. А коли тренер не знає про свого підопічного нічого, крім того, що він приходить на 9 ранку, ну це вже срань.
А те, що він вчора бухав, не доспав, чи там, я не знаю, мало не вмер, це вже інша історія, да.
Розумієш? Да. Це вже інша справа. Тому, коли обирати тренерів, да, собі, то, по-перше, не треба орієнтуватися на Інстаграм. Там вони всі гарні. Всі гарні, всі красиві, заретушовані, все класно, все зашибісь. Що стосується дівчаток, у всіх гарні правильні лосіни, да, які в сраку залазять там, і такі полужопіці такі гарні. А що касається хлопців, знаєш, як ну, людина, про яку ми розмовляли, да, з тобою, коли сюди їхали, він каже: "Марина, я вже рік ходжу займатися зі своїм тренером персонально, але я не на крок не приблизився до нього".
Угу.
Я кажу: "І ніколи не приблизишся. От ніколи. Бо ти будеш тренуватись".
Да.
Знаешь, у медиков есть потрясающий анекдот. Приходит сын к своему отцу, гастроэнтерологу, и говорит: "Я вылечил пациента, который у тебя лечился 20 лет". Отец говорит: "Ну и дурак. Он помог тебе выучиться в медицинском университете".
Це просто 5 балів. Ну, я теж чув історію від одного досить відомого тренера.
Розумієш?
Типу, моя задача не те, щоб вони навчились тренуватись самі. Моя задача показати їм, що без мене вони не зможуть.
Абсолютно правильно.
І тоді тут виникає величезне питання, що це за маркетинг, що це за бізнес взагалі, бляха такий, де у тебе немає цілі допомогти людині, або ти не відчуваєш своєї цінності в шляху цієї людини.
А я тобі скажу, це дуже-дуже закономірно. В таких випадках я говорю так: хто не голодал, бродячих собак не жалеет. Тільки людина, яка пройшла шлях там, від нуля, да, до якогось там п'єдесталу, або від 123 кілограмів, як я там, до 90, да, скинути там тридцяточку.
Угу.
Оце вже досягнення. Якщо дівчинка молоденька, тренер, да, вона живе з анорексією з 15 років, то вона ніколи в житті не зрозуміє, як це важити 100 кілограмів. І що для цього треба зробити. Якщо тренер, молодий
Хлопчик.
хлопчик, правильно, молодий хлопчик ніколи в житті не знав, що таке болять коліна, Він ніколи в житті не зрозуміє ту людину, яка прийшла до нього в зал.
Це правда.
Дівчата, вони більше там можуть щось ляпнути, знаєш, не подумав, розказати так, привідкрити особливості тренування там дівчата, а хлопці ні. Вони ніколи не розкажуть про андрогенні анаболічні стероїди. Вони ніколи не скажуть про травичку, порошки і все таке інше, які там нюхаються, втираються для того, щоб тренуватися, коли ти сушишся.
Угу.
Як робиться форма? Форма робиться протягом там півроку, рік, да? Потім сушать, потім роблять фотосесію в різних плавках, а потім ці фотки ще років зотри викидують в Інстаграм там чи куди-небудь.
Вони працюють на цих людей, так?
І вони працюють. Розумієш? Тобто багато тренерів роблять саме так. Продають гарну картинку, але не здоров'я. Ти навіть не уявляєш собі, скільки до мене приходять після сорев хлопців і дівчат. У дівчат запит «нема місячних», і мене розбарабанило. Дівчата ж декомпенсацію отримують після соревнування і сушки плюс 10 кіл. Хлопці більше.
Ну, хлопці, в принципі, не так комплексують зі свого зовнішнього вигляду, якщо на те вже пішло.
Да.
Дівчатам тут трошки менш красиво виходить.
Да. Знаешь, вот есть потрясающий анекдот, это две бикиняхи встречаются после соревнования, одна другой говорит: «У тебя месячные пропадали на сушке?» Она говорит: «Нет, херово сушилась». Вот в этом, понимаешь, весь вот этот вот бизнес. То есть мало того, что все они конкурентки между собой, я говорила, говорю и буду говорить, что бикини — это не спорт.
Угу.
Вот мы можем с тобой выехать на гидропарк, да, и десяток их оттуда увезти уже готовых бикини, красивых, сушеных, с хорошими жопами.
Ну, не зараз.
Зараз холодно ще.
Да, зараз ще холодно.
Зараз ще холодно.
<laughs> Зараз їх там ще нема.
Ну, поїдемо якось.
І наші вже на гідропарку навряд чи відпочивають.
Чого?
Ну, всі ж можуть собі дозволити Дубаї, да, картинку.
Дубай? Дубай. Да, гарну картинку. Ну, фотошоп ще ніхто не відміняв, ну, таке. А що касається хлопців, ну, ніхто про це не буде розказувати. Але коли я з ними з усіма зустрічаюся, була в мене стичка з одним тренером, який там щось: «Вы вот сказали моему клиенту», я говорю: «Клиенты у проституток. У тебя подопечные. Человек, который отдал себя под твою опеку.
Вот если ты к нему относишься как к клиенту, тогда и делай то, что делают для своих клиентов, да, там, все, да, как ты хочешь, чтобы меня сегодня звали?
Угу. Все.
Ну, что-то вот из этого. Если ты относишься к нему как к подопечному, тогда это совсем другая история. Ты должен отдаться этому человеку и знать о нем практически все. Для того, чтобы это было результативно. Не будет результата, ну, не будет продвижения. Как я всегда говорю, да, ваш результат – это моя реклама. Я ж нигде не... Ну, ты знаешь, да, я нигде не
Да. Ну, я, в принципі, довгий час до тебе, в принципі, не звертався.
Ну да, було таке.
Але через певний проміжок, коли знову набрав зайвої ваги і вийшов, скільки в мене тоді було? 112 кілограмів, здається, мій рекорд по вазі, антирекорд по вазі.
Угу.
Ми з тобою почали працювати разом по супроводу, і я тоді скинув до 88, здається.
От скажи мені, ти голодував?
Чи щось таке. Та з тобою поголодуєш. Зараз їж те, зараз з'їж те, перед тренуванням ніг обов'язково з'їж снікерс і тому подібне. Ну, я так ніколи не робив. <laughs> Я міг зажирати, але в мене це виходило пізніше. Ну, і зараз вже з роками я розумію, що там скинути 25-28 мені вже не те, що важко, мені впадло. <laughs> Мені просто впадло вкладатися в усе це, виступати я не збираюсь.
Нащо? Угу.
Я треную з 14 років для себе.
Для себе.
Да, і коли я в 14 років попав з апендиксом в лікарню і зрозумів, що, мабуть, містером Олімпія я тепер уже не стану, бо якось у мене буде трошки відкат, да, то я так подумав, ну все, якщо я не стану містером Олімпія, значить я тренуюсь для себе.
Да, буде видно.
Ти знаєш, це мене врятувало.